Рости, рости, моя пташка, мій маковий цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дознали тихої долини, дознаються, пограються, засушать та й кинуть. Ані літа молодії повиті красою, ні карі оченята умиті сльозою, ані серце твоє тихе, доброє дивоче, не заступить, не закриє неситії очі, найдуть злії і окрадуть, і тебе убогу кинуть в пекло, замучишся і проклянеш Бога. Не цвіти ж, мій цвіте новий, не розвітай цвіте, сов'янь тихо, поки твоє серце не розбите.